Вітаю на своєму каналі. В минулому відео я показала, як можна зробити викрійку пальто дитячого оверсайз. Сьогодні покажу готовий виріб. Я насправді знімала декілька відео, як зробити кишеньку, і там дещо ще, але з технічних причин ці відео втрачені, немає їх. Тому я просто сьогодні покажу вже готове пальто, що в мене вийшло, і розкажу, як я його збирала. І так, перш за все, те, що я розкроїла, основна частинка, я його простібала, оцю частинку. І вже потім я зробила кишеньки. Кишеньки в мене ось такі з блискавками. Ось така кишенька, одна і друга. Тут я робила отакі закривашки, хоча в мене тут є обмежувачі, але вважається, що їх треба закривати, тому я закрила, щоб було красиво. Після того, як я зробила кишеню, я вирізала підкладку і повністю її теж простібала. Тобто в мене отут подвійний утеплювач, щоб пальтішко було зовсім тепленьке. І тут утеплювач, і в підкладці утеплювач. І підкладку я теж просто простібала. Далі зібрала, закрила бокові шви і плече. І потім, коли після того, як вже закрите було плече, я виготовила капюшон. У мене в капюшоні ось тут вставлена світловідбиваюча така полосочка, її зараз не видно, але от тут вона є. Тобто в темряві дитину буде видно через те, що ці є вшиті такі, кантик такий зробила в капюшончику. От сюди така як опушечка, вона не відстібається, але сюди я поставила декілька шарів утеплювача, щоб воно було трошки таке об'ємне. І всередину в капюшон я вставила не підкладку, а в мене є отакий фліс, він з невеличким складом вовни, тому він такий більш теплий і дуже він приємний на дотик. От я оцей вставляю не підкладку, тому що підкладка Ну, вона слизька і з голови буде спадати. Це буде неприємно, ми таке не любимо, тому я ставлю щось непідкладочне. Ось такий капюшончик. Коли я кроїла і збирала капюшон, внутрішні детальки, особливо оцей фліс, він має бути в кожному шві десь на 5-7 мм менший, ніж основний капюшон. Інакше тоді буде дуже складно його сюди і в горловину гарно вшити, і отут буде його забагато, доведеться все одно вирізати. Тому оцей внутрішній капюшончик я робила з кожного шва я відрізала по 7 мм. От. Тут у мене є така вішачок такий є, гарний, кручений, красивий. Після того, як вшила я вже капюшончик, він у мене капюшончик зі стієчкою, і плюс ще опушечка. Це дає оця опушечка, вона дає ще, ну, робить сам капюшон більш більшеньким, от, і більш прикриває обличчя, якщо треба застібнути до кінця. Далі вшивала молнію, блискавку оцю. Тут в мене є вітрозахисна планочка. Так воно виглядає. В підборта теж приметувала утеплювач. Так, ну і останнє, що я зробила, це, звичайно, вшила рукави. Рукав, отут я говорила, я не знала точно, яку брати ширину рукава, я брала 30. В принципі, ну, менше і не треба, скажімо так. Дуже хороша ширина вийшла. Поки що нам рукав цей довгенький, тому я отак його підкочую. І тут виглядає тільки оця трикотажна манжета. Ось такий рукавчик з манжетою дуже зручний. По-перше, сюди не задуває, тримає рукав, якщо він трошечки довший. Да, ми стараємося шити довше, тому що у дітей ручки ростуть швидко доволі. Ну і за рахунок цієї манжети можна підкотити і таким чином поносити не один сезон, а декілька сезонів. Ось таке пальтішко у мене вийшло. В рукави я в підкладку не вставляла утеплювач, тут немає нічого. Тобто тут один слой утеплювача, всі інші деталі по два слої. Ну і капюшон теж тут один слой, а оцей і так теплий. Сюди теж не вставляла. Ось таке от у мене вийшло пальто.
Стьобане. Воно таке вийшло яскраве. Зараз ще застібну. Ось так. Такий величенький капюшончик. Широченька горловинка, щоб тут нічого не душило дитину мою. Ну, ось. Ось таке пальтішко. Я вже говорила, що з такою побудовою викрійки, в принципі, можна шити і куртку, там, і пальто, наприклад, з вовни, там, ну, будь-що. Ще хотіла сказати про прибавку. Я сюди брала прибавку, взяла 20 сантиметрів на весь обхват. І трошечки хвилювалася, тому що думала, можливо, взяти все ж таки 16 на весь обхват. Але, ну, вирішила, краще хай буде більше, я зріжу, якщо буде забагато, ніж буде дуже впритичок. І хочу сказати, що, в принципі, менше було б вже б не дуже. Тому що під пальто ми одягаємо якісь речі, якщо дуже холодно, багато, там, наприклад, декілька, да, і маєчка, це там светр якийсь товстенький чи ще щось. І, в принципі, ці 20 сантиметрів, вони не відчуваються тут, в цьому пальто, да, в даному випадку. Тобто дуже, дуже добре, що я взяла саме 20. Ще хочу сказати, що іноді отут по бокам можна брати ще більше розширення. У мене тут тільки 3. 3 і 3, тобто з кожної сторони 3, всього-навсього 6 см тут розширення. Можна взяти і більше, якщо потрібно. Ну, в принципі, цього достатньо, але може бути більше. І, ну, що ще сказати? Пальто вийшло таке яскраве, дуже тепле. Моїй доньці дуже подобається, вона така красунька. <laughs> Тому дякую за перегляд, на все добре.